Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Драйвер восьмого каталогу – стійкі маркери для губ. Маркер виготовлений в Італії і має два з половиною грами продукту. Що ми маємо? Гідропігменти – це барвники, які забезпечують стійкий колір, який можна нашаровувати, водночас зберігаючи невагомість текстури і зволожувальний ефект. Плівкоутворювальний полімер створює тонкий еластичний шар відтінку, який зберігається до десяти годин. Гіалуронова кислота, яка зволожує губи, даруючи комфорт на весь день. Тобто це тінт, який не буде підсушувати губи. На що я хочу звернути вашу увагу? Номери маркерів і порядок їх в каталозі представлених свочей не співпадають. Дивіться, вісімдесят вісім нюд. Далі мала б йти диня вісімдесят дев'ять, але йде троянда дев'яносто, троянда вісімдесят дев'ять, диня. Щоб нам співставити свочі маркерів і порядок їх в каталозі, я буду так і представляти їх. Тобто не підряд вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, а отак, як вони представлені в каталозі, щоб ми могли співставити їх, коли намалюємо на руці. Друзі, свочі на руці. Ось, бачите, ми їх співставили з каталогом. сорок шість вісімсот вісімдесят вісім. Нюд перший. сорок шість вісімсот дев'яносто троянда. сорок шість вісімсот вісімдесят дев'ять третій диня. сорок шість вісімсот дев'яносто два вишня. І сорок шість вісімсот дев'яносто один чилі. І ще чекаємо, очікуємо теракоту. От мені здається, що саме за допомогою теракоти, ну, нюд також, можна дуже добре малювати контур губ. Тобто він буде не змиватися і просто ідеально. Але зверніть увагу, ось здається, я знаю, що багато хто в оглядах наносив на губи після тінту, тобто зверху блиск. Але ви знаєте, воно настільки стильно виглядає от саме без блиску.
Такий матовий, але не бархатистий, як коли ми використовуємо, у нас є стійка помада, але саме такий якийсь сатиновий глянцевий фініш. Він не блискучий, але подивіться. Бачите, вони не такі, ну, як після тінту, а от дійсно такий полімерна плівка, яка вона дуже так переливається. Дуже гарна поверхня. Міцелярна вода Love Nature, насіння чіа і мед. Ну, просто, оскільки я хочу показати всі свочі, нічого не відбувається. Тобто, дивіться, який стійкий продукт. Ось я вже витираю. Маркер буде трошечки, отут є контролька, яку ви можете зняти, щоб відкрити продукт. Тут, бачите, можна. Ні, колпачок не надягається тут, це просто таке прикраса. Ну, трошки суничкою пахне. Тут плотно можна закрити. Закриваємо. сорок шість вісімсот вісімдесят вісім. Нюд. сорок шість вісімсот дев'яносто. Троянда. Також контролька.
сорок шість вісімсот дев'яносто. Троянда. сорок шість вісімсот вісімдесят дев'ять. Диня. сорок шість вісімсот вісімдесят дев'ять. Диня. сорок шість вісімсот дев'яносто два. Вишня. сорок шість вісімсот дев'яносто два. Вишня. сорок шість вісімсот дев'яносто один. Чилі. сорок шість вісімсот дев'яносто один. Чилі. сорок шість вісімсот дев'яносто один. Чилі. Як бачите, на моделі також чилі. Тон співпадає.
Друзі, який висновок ми можемо зробити про цей новий продукт? Продукт виготовлений в Італії. Якісний. Має два з половиною грами. Це не так мало і не так багато. Коли ви малюєте, малюйте швидко і закривайте ковпачком обов'язково. Тобто отут оце таке якесь фігурне вдосконалення, це не для того, щоб надягати ковпачок, як ми завжди звикли на маркерах. Це просто стиль. Вистачає його, я думаю, вистачить набагато, оскільки ви нанесли ось ви в день, і вам вже нічого не загрожує. Ви можете пити воду зі стакана, ви можете, і ніяких відбитків не буде, ви можете купатися, тобто в умовах літнього такого відпочинку, коли ви не можете там весь час бігати в люстерко, там собі щось поправляти, це взагалі must have. І, до речі, у нас от в те літо у нас запустилися тіні, рідкі тіні матові. І ось вони вкупі з цим маркером просто будуть працювати, ну, на відмінно, оскільки з ними теж нічого не відбувається. Вони в таких нюдових відтінках, ви можете просто їх нанести і пірнати, і що вам тільки захочеться, і у вас обличчя буде просто бездоганно, от як ви його створили, отак воно і буде. От. Відтінки, ну, на будь-який смак. Я думаю, що їх можна і декілька брати, не один, там яскрав... найяскравіший, ну, оскільки теракоти нема, вишня, вона найбільш так наноситься, легше, яскраво, навіть без нашаровування, це просто вау-ефект, якщо ви полюбляєте колір. Нюд надзвич... в один шар надзвичайно ніжно. Я думаю, що одного шара буде достатньо, тобто вже не треба там просочувати собі губи там вже до кісток. От, от один шар просто ніжно виглядає, що цінно, взагалі не видно, що на вас є косметика. Просто у вас просто якесь таке яскраве обличчя, а ніяких таких ні відбитків, ніякого сліду тої косметики, яка завжди отак важко обтяжує обличчя, нема. Тобто це ще одна така цінна якість. Щодо відчуттів, коли ви наносите маркером, надзвичайно приємно, надзвичайно така прохолода і зволоженість. Аромат, ну його практично нема, тільки коли ви відкриваєте ковпачок, трошки сунички там. А так вже його він не мучає вас.
Тобто це такий засіб, який реально присутній, але вас зовсім не обтяжує. Я вважаю, що для літа це must have. Щодо нанесення от блиску, на, я не знаю, от в мене нема потреби. Мені от добре, що підкреслює вуста, і, але не залишає відбитків. Мені дуже зручно, на устах я не відчуваю взагалі нічого. От які вони е, натуральні є, отак я і відчуваю їх з цим маркером. Який ще лайфхак, я думаю, можна робити з, за допомогою цих маркерів? Це взагалі must have. Можна робити контур. Тобто ви робите контур, і він залізобетонно, просто не туди, не сюди, нічого в зморшки не заходить, він <laughs> просто є. І тут всередину ви вже можете інший е, якийсь засіб наносити, або помаду, або блиск, але контур буде просто, <laughs> з ним нічого не буде робитися. Це також. Ну, я думаю, е, бачите, як воно так, тобто ні, з ним також нічого не робиться. Можна татушки малювати, <laughs> якщо при бажанні є фантазія, теж нічого не буде робитися, навіть якщо ви будете плавати там десь. Тобто дуже цікавий якісний продукт. Я ось з нетерпінням чекаю теракоту, такий темний тон, можна спробувати робити контур. Взагалі, мені здається, це буде дуже добре. Друзі, якщо ви встигли купити нюд, бо вже немає багатьох там вже щось там розкупається, поділіться, як вам цей прийшовся продукт до душі, який колір ви обрали. Мені дуже сподобався чилі, і, до речі, на моделі він чилі представлений, дуже такий яскравий, гарний колір, під таке засмагу він дуже добре буде йти. Теракоту з нетерпінням чекаю, мені здається, це також буде взагалі must have гарний тон. Напишіть, який тон ви обрали, що вам прийшлося до душі, як ваше відчуття при нанесенні, комфорт, як ви взагалі оцінили цей новий продукт. Всім бажаю гарного настрою.